Дорогі друзі, всім вітання! З вами Тетяна Гулак, б'юті-експерт з краси Mary Kay, ваша подруга і ваша порадниця. Дуже дякую, що ви зайшли на мій канал, що переглядаєте відео, що реагуєте, ставите вподобайки. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтеся, буду вас надихати, буду вам показувати новинки, всі засоби Mary Kay, які сама люблю, яка, які використовую, і буду ділитися своїм досвідом і надалі. А сьогодні хочу привітати всіх з прийдешніми святами, Великоднем, і побажати вашим сім'ям миру, злагоди, любові, щоб вас Бог беріг, щоб ви себе теж берегли, щоб у вас все було завжди найкраще, як найкраще в ваших сім'ях. Ну, а нашій рідній ненці Україні теж бажаю перемоги, сили, мужності, мужності нам всім витримати це таке м, страшне, якесь страшний період, але я вірю і хочу, щоб всі вірили в те, що перемога вже незабаром. Сьогодні я м, хочу поділитися з вами оглядом новинок сезону весна-літо. Отримала своє замовлення ще на тому тижні, ну якраз на цьому тижні, але не було часу записати. І все ж таки дуже-дуже хочу, щоб ви побачили всі новиночки, тому що завтра вже все буде доступне. А так як більшість продукції в обмеженій колекції, тому треба встигнути, щоб ви побачили і е, такі самі цікаві засоби замовили. Бо, ну, шкода буде, якщо не встигнете. І почну я із чого? Ну, напевно, із любові своєї, те, що я спробувала, це рідка матова помада. А матові помади, на, якщо чесно, я не дуже люблю, тому що е, вони мені якби не давали того об'єму, е, і я, як правило, наношу ще блиск зверху або сяєння. Ну, а про що не скажу про ці помади, тому що тут я навпаки побачила дійсно об'єм. Губки в мене якось, вони в мене тонкі, але після нанесення цієї помади мені здалося, що вони стали об'ємними. Не знаю, чи це так, можете мені написати. Ну, мені дуже сподобався і колір, і текстура, і те, як вона тримається. Розкажу про формулу, про свої відчуття. Ну, по-перше, лягає плотно, зразу колір з'являється. Дуже гарний аплікатор тут, він такий, як лопаточка, і дуже чітко промальовує контур. Ось такий аплікатор. Тому олівця можна і не використовувати для губ. Що ще? Подобається те, що немає відчуття сухості, комфорт на губах, просто комфорт. І е, немає липкості ніякої, тобто кольору взагалі. От я наношу і Ну, після цього, бачите, він прямо і на пальцях його немає, цього кольору. Кольори також, дивіться, всі красиві, всі трендові, всі дуже модні. Це рожевий ліловий, і на мені він. Але на мені трішки підмішаний кремовий ще, я покажу вам, новинка теж кремова. Потім трендовий нюд, класичний червоний, хочу спробувати, дуже люблю червоні відтіночки, і орхідея бургунді. Дуже красивий колір і назва така оригінальна. Ми наносили вчора на майстер-класі з дівчатками. Дівчатка від, ну, всі, всі прямо відгук дали такий позитивний, тому що помада зовсім не сушить губи, відчуття комфорту, дуже красиві, насичені кольори. І, до речі, всі помади якось так дуже красиво, гармонійно виглядали з усіма дівчатами. Тобто в них є такі інтелектуальні властивості, вони, видно, підлаштовуються під колір, під, вірніше, під температуру тіла і пе аш. Вартість такої помади буде шістсот п'ятдесят гривень, об'єм три грами. Це обмежена колекція. Далі хочу показати вам один єдиний засіб, який буде в регулярній лінії, і це нова сироватка-концентрат для відновлення шкіри з альфа-гідрокислотами. Це засіб, який ми доповнюємо свій вечірній догляд саме вечором і два-три рази на тиждень. Цей засіб замінює пілінг або скраб, він як альтернатива засобам таких. Це хімічний пілінг, да, але його не потрібно змивати. Що мені, ну, здається, буде добрим, це те, що це підходить для всіх типів шкіри. Дивіться, така консистенція дуже ніжна, гелева, що цей засіб можуть використовувати всі, в кого, в кого шкіра особливо така, знаєте, загрубівша, яка тьмяна, така, можливо, взагалі оздоровити шкіру, тому що любі бустери, вони будуть покращувати шкіру, вони будуть якби очищувати від відмерлих клітин, ну, саме цей бустер очищує від відмерлих клітин шкіру і дозволяє наступним засобам добре проникати і е, працювати. Цей бустер у нас вартість п'ятнадцять мілілітрів і вартість тисяча сто гривень. Доповнюйте свій догляд таким чудесним засобом. От я собі обов'язково відкриваю і буду вже тестувати. Тим більше, що це не на постійній основі, два-три рази на тиждень. Так, тепер Кремові такі засоби — це кремові рум'яна подвійні, та, ну, їх бронзерами називають, да, бронзери або контуринги, два відтінка, два стіка і один хайлайтер. Контуринги, бронзери, ми знаємо, що вони дуже красиво створюють такий якби рельєф шкір обличчя, підкреслюючи скули, зменшуючи чоло, наприклад, або овал обличчя. Наносити такі засоби прямо треба стіком, дуже просто. Тут є, він подвійний, бо з одного боку матовий, а з іншого перламутровий. Ми його наносимо просто лінію, малюємо і пальчиком розтушовуємо. Я зараз не пробую на себе, тому що вже наносила і дуже буде багато макіяжу у мене. Дуже приємна консистенція, текстура, прям така шовковиста. Найкраще такі бронзери наносити на шкіру після тонального засобу або після крему, не на пудру, а перед пудрою. І тут є два відтіночка – мед та сяйво, це для більш світлішої шкіри, і бронза та мерехтіння для смуглявої, або якщо ви дуже гарно засмагаєте. І хайлайтер, він повністю перламутровий, дуже красивий, бачите, перлина і золото. Перлина біленька і золото ось таке кремове. Цей засіб універсальний для всіх. До речі, всі ці кремові текстури можна використовувати як багатофункціональні засоби, не тільки для шкіри, а і для губ, і для тіней. Тому, дивіться, хайлайтер можна взагалі використовувати не тільки на вершинки, на е, щічки, на спинку носика, на кінчик, на лук купідона над губою, щоб об'єм придати, під бровку, під оцю впадинку і на чоло. А і на тіні можна висвітлювати, використовувати його як світлі тіні. От. А це як а, коричневі відтінки тіней. Взагалі, завжди кажу, експериментуйте, пробуйте, і ви закохаєтесь в ці засоби, бо вони дійсно класні. Це обмежена колекція, п'ятсот п'ятдесят гривень кожний. Завтра вже будуть доступні. Так. Ідемо далі. І далі я покажу вам те, що мене теж якось так вразило.
Чогось так мені захотілося цього засобу прямо дуже, хоча в мене, ну, якби багато чого, але мені дуже-дуже захотілося спробувати оці кремові рум'яна для щік та е, губ. Це таке подвійне задоволення, дуже гармонійно виглядає, тому що уявляєте, да, як красиво, наприклад, нанести і на щічки, і на губи. Це таке поєднання кольорове, дуже красиве. От, також можна як тіні використовувати, і тут є чотири відтіночка. Наносити краще пальчиком, можна пензликом. У нас є такий пензлик для кремових тіней, можна використовувати як тіні, як е, рум'янки. Ну, а я люблю це робити пальчиком, тому що від дії тепла вони ще краще розтушовуються, ви якби легко це наносите, навіть без дзеркала можна це зробити. І тут у нас чотири відтіночка. Це ягідний глінтвейн, такий красивий глибокий колір. Тепер бусковий гламур, ось його я спробувала, і я, до речі, чуть-чуть нанесла пальчиком на цю помаду рожевий романтичний ліловий. От, і на щічки так чуть-чуть додали пальчиком, дуже така плотна текстура. Дивіться, як він виглядає. О, я вам зараз покажу всі відтіночки. Ось так, дивіться. Це ягідний глінтвейн, гламурний бусковий гламур. Потім нанесу вам, ой, уже е, незручно, бо пальці замазала. Так, далі це в нас лілові сутінки. Ось такий, бачите, на мізинчику. Так, і ще замажу один пальчик, уже ладно. Це сонячний персик. Ось такий із сяйвом. Всі різні, всі чотири е, засоби, всі чотири кольори красиві, так що е, можна. Я люблю багато, щоб в мене було всього, тому що я люблю макіяжі робити. От, а ви можете собі замовити те, що вам до вподоби, або замовляйте всі, тому що це обмежена колекція, і будете користуватися як і помада, і рум'яна, два в одному. Ціна таких засобів п'ятсот п'ятдесят гривень. А я не пам'ятаю, чи я сказала за бронзери і хайлайтери, вони шістсот сімдесят. Так, і що? Із декоративної косметики все. От така радість, дуже такі красиві і мультифункціональні засоби, які, надіюсь, теж вам будуть приносити задоволення. І тепер переходимо до догляду за тілом. У нас з'являються засоби, які вже були, компанія повторює їх. Це ось такі чудесні парфумовані гелі для душа та лосьйони зволожувальні для тіла. З ароматом Це в нас ягоди та ваніль, і яблука та мигдалю. І ви знаєте, перед тим, як записувати відео, я нанесла ягоди і ваніль. Я була просто в захваті, тому що згадала цей аромат. Він дуже вишуканий, елегантний, такий прямо дуже-дуже дорогий парфум на тілі. І так як це парфумовані лосьйони і гелі, то вони будуть довго пахнути. У вас буде такий шлейф, навіть влітку, я думаю, можна не користуватися вашими парфумами. Ой, це а, ваніль, ягоди, дуже теплий, дуже такий прямо дуже-дуже затишний. Дуже вам раджу цей аромат взяти, тому що ну прям парфумований, дуже приємний, вам сподобається. Ну, а якщо ви більш любите свіжі аромати, то яблуко і мигдаль вам добавить більше свіжості, такої енергійності, тут більше романтики, а тут більше енергії і драйву. Вартість таких засобів у нас по шістсот дев'яносто гривень, об'єм двісті мілілітрів. Але якщо ви будете купувати два засоби, можна два різних на вибір, незалежно чи це два геля, чи гель з лосьйоном, то у вас буде знижка одинадцять відсотків, і компанія пропонує із шістнадцятого числа таку акцію. Так що не пропустіть, замовляйте два засоби, щоб вам було дешевше на сто п'ятдесят гривень. Так, відкладаємо. До речі, ці засоби містять масло дерева ши, воно інтенсивно зволожує шкіру. І хочу сказати, що у мене гель для душу і лосьйон оці були вже, я собі брала з попереднього, попереднього разу, то гель для душа, душа дуже інтенсивно піниться, його буквально трішечки потрібно, він, вони такі дуже концентровані, і вам вистачить на дуже-дуже довго. Так, і ще тепер покажу вам той набір, який ми завжди чекаємо. У нас він теж, на жаль, рідко з'являється, ну тому встигаємо замовити. Це набір для ніжок, набір для педикюру. А, значить, він іде в такій коробці. Тут є два засоби, це скраб для ніг та маска для шкіри ніг і пемзочка. Ось такі три кроки, як ми робимо. Ну, спочатку розмочуємо ніжки в ванниці, потім беремо скрабіком, проходимо, про, від, відлущуємо відмерлі клітинки. Дуже приємний цитрусовий аромат тут. І тут, до речі, морська сіль в складі є, Гарно від, відлущує відмерлі клітинки, загрубілу шкіру. От, далі наступним кроком буде крок два, це пемзочка. І е, більш такі грубі участочки е, на п'яточках, да, ми проходимо пемзочкою. Ура! Тепер у мене пемзочка буде Mary Kay. Прям така приємна дуже в, ну, втримати в руках. Надіюсь, що в роботі теж класно буде. І е, маска для ніг. Е, до речі, що в цій масці цінного, те, що вона заліковує всі тріщинки, е, огрубівшу шкіру робить м'якою. Е, теж має приємний такий цитрусовий аромат. Цей набір коштує тисячу сто гривень, але я вважаю, що це зовсім недорого, тому що піти зробити педикюр, да, скільки, ну, так, за один педикюр я не знаю, скільки ви заплатите, а такий набір вам вистачить точно на сезон. Тому з цим треба поспішити, бо обмежена колекція, і я думаю, що його дуже швидко розберуть. От, а ми повинні бути і красивими, і консультант, у консультантів повинно бути все, щоб порадувати своїх клієнтів. І ще два засоби покажу, які ви знаєте вже, але я нагадаю про них. Це крем для ніг «М'ятне блаженство». Я знаю, що ви любите його, а хто ще не знайомий з цим кремом, це просто шедевр, я скажу. Це той засіб, який чарівним е, таким образом чи моментом знімає втому з ніг, охолоджує, знімає набряки на ногах. Тут е, натуральні екстракти розмарину, м'яти, евкаліпту, має дуже приємний аромат, але е, дуже ніжний по текстурі. У нього такий, от я вам нанесу, покажу, він, дивіться, дуже-дуже ніжний, прямо такий ніжний, як, як лосьйончик, так, який, як, як флюїдик такий. Ау, м-м, м'ята, боже, прелість. Прямо літо, <laughs> літо, літо. Особливо в такий період жаркого літа дуже добре, коли стопи, буває, печуть, він прямо знімає оцю печію і охолоджує. Також зволожує, інтенсивно зволожує, його можна наносити навіть сюди, аж до колін, і навіть на тоненькі колготочки. Він проникає і він живить шкіру і робить всю свою справу. Дуже крута штучка, дуже гарний крем, триста п'ятнадцять гривень всього-навсього. Обмежена колекція, замовляйте. І замовляйте, там терміни великі, щоб у вас був запас. І ще один засіб, який ви теж знаєте. У нас завжди весною з'являється сонцезахисна колекція для тіла. На жаль, в цьому році її не буде, але є в нас ось цей засіб із колекції для засмаги. Це відновлювальний охолоджувальний гель після засмаги. Чим він унікальний? Тим, що охолоджує шкіру, знімає почервоніння, також має таку глибоку зволожуючу і відновлюючу дію. Мені він дуже подобається, тут такий теж легкий аромат, колір такий блакитненький. Ми його завжди брали з собою на море і спасалися ним. Тому що навіть якщо ти не обгораєш, але шкіра перегрівається на сонечку, то він охолоджує і навіть закріпляє всю засмагу, яку ми отримували під сонечком. Тут великий об'єм, от, сто дев'яносто два грами. До речі, я не сказала, що для тіла теж двісті міліграм великий об'єм. Надовго вистачає, вам вистачить, мабуть, на два сезони. І я дуже люблю його використовувати влітку, ще й тому, що він гелевий, він ніжний, легкий, він швидко вбирається, не липне, відчуття комфортно, шкіра зволожена і прекрасна. Легка така, свіжа і дихаюча. Ну, ось такі новиночки у нас є, нас чекають вже з завтрашнього дня. Бажаю вам переглянути моє відео, вибрати для себе все те, що вам сподобалося, і обов'язково встигнути замовити. Бажаю вам гарних емоцій від використання косметичних засобів, прекрасного результату, задоволення. Ну і нехай цей рік, цей новий якби наш рік святкування Пасхи принесе нам перемогу. Ми цього дуже чекаємо, віримо і бажаю вам всього-всього найкращого. Люблю, обіймаю вас, ставте вподобайки, пишіть запитання, якщо є, і до нових зустрічей. Пока-пока!